Дорогі мої рідні чернігівці, ви мене делегували зустрітися з мером міста, кандидатом від Партії регіонів Олександром Соколовим і поставити питання, на які ви багато років не отримуєте відповіді. Кандидат від Партії регіонів Олександр Соколов не з'явився своєчасно на дебати і чим вкотре продемонстрував свою неповагу до громади. За 15 хвилин до прямого ефіру його представники Андрос, Шеремет, Касаткіна, Віхров умовляли мене, щоб вони були присутні разом з Соколовим на дебатах. Моя позиція була непохитною. Я буду проводити дебати тільки з мером. До студії я зайшов вчасно і розпочав свій виступ. А тепер зверніть увагу на головне. А головне в тому, що мер не з'явився на теледебати у визначений час. Він вкотре довів, що йому нема чого сказати людям. Мер показав, що він боїться громаду. Переконаний, ви зробите правильні висновки, дорогі мої чернігівці.